Друзі, всім привіт! Хочу показати, передали мені голуба. Він, правда, до мене попав дуже-дуже-дуже знесилений. Якраз під час тих морозів, десь приблизно в мене вже є тиждень, плюс-мінус, може 10 днів десь, грубо кажучи. Зараз я вам покажу. Ось такого голубка мені передали. Ось. То подзвонив, батько подзвонив, каже, що там десь сусід прийшов до нього і каже, що пробився голуб якийсь. Якраз коли ці морози почалися, він, правда, був дуже-дуже знесилений. Ось такий самчик. Можете побачити, він вже трохи відійшов, бо він просто вже трішечки, він вже хоч ходить крилами цей. Він до мене попав, що ви розуміли, він просто лежав. Він навіть не ставав. І це от, він вже в мене відійшов, я йому вітаміни, от, крайнє перо. Він просто був ну ніякий. Я не думав, що він, до речі, виживе. Я його поїв з шприца, годував я його також, закидав йому зернятка, потім з шприца зробив таку кашку, йому давав. Це є поляк 12-го року, якого він року, зараз скажу вам. Так, 12-го року. Ось такий голуб. Він вже, правда, відійшов, вже живчик, вже є, вже їсть, п'є. А був просто ніякий. Ну це, чесно кажу, ой, вибачаюсь, може погано вам показую. Ось такий самчик. Ну і тут нема що показувати, тут одні кістки, він ще тільки відходить. Він принаймні зараз вже цей, покажу. Він принаймні зараз вже активний, вже їсть, а то він взагалі не їв, кажу. Я його власноруч годував, поїв, тому що він був ніякий. Я навіть не сподівався, що він відійде, але відійшов. Не знаю, звідки він взявся, де він взявся. Не можу знати. Люди мені його передали. PL-12 року.
Не знаю. Поки що відходить, там будемо бачити далі. Не знаю, я радий тільки то, що він вже, бачу, відійшов, більш-менш вже їсть, п'є. Я його всі 10 днів тримав в клітці оцій, в кладові, тому що на дворі холодно, я боявся, що він цей не переживе. Хоча в перші дні він виглядав такий, ніби він не витягне. Я не сподівався, що я його витягну, чесне слово, був, тому що стан його був дуже жахливий. Він голову ледве тримав, очі напів були закриті, на ноги він просто не ставав. Можливо, так перемерз чи як, не знаю. Ну, але а вже все, вже от вириватись хоче, вже живчик вже відійшов. Так що отак от, друзі. Не знаю, де він, в кого він був. Ну, мені його вон привезли, батько його привіз. Бо він там прибився, з курми їв. І десь там зайшов до стайні. І це от, але він просто був ніякий, чесно. Не нагодований, він був просто, він зараз вже хоч трішечки вагу набрав. Так, він ще худенький тут. Але вже принаймні він, я його в руках вже тримаю, то я відчуваю, що я щось тримаю. А то було таке, як пір'їночка. Так що якось отак побачимо. Відійде він, а там вже далі будемо розбиратися, що до чого, чий голуб, що там і як там. Поки ось так, а там подальшому будемо бачити. Ось такий от самчик. Дідуган. Дідуган старенький. Все, вже принаймні в руках щось відчувається, а то він просто був. Нічого не було, тільки обручка була на ньому. Кілечко. Так що, друзі, якось так. Все, всім дякую за увагу. Все, всім пока.